У Таїланді під час буревію обвалилася покрівля шкільного спортзалу, де люди ввечері рятувалися від дощу. Інцидент стався в провінції Пхічит, що за понад триста кілометрів від Бангкока.
Будівля повністю обвалилася, то був спортзал. Люди ховалися там від дощу, постраждали школярі та їхні батьки, а також прибиральники.
Рятувальники працювали всю ніч та ранок. Зрештою, їм удалося дістати тіла шістьох загиблих. Пізніше в лікарні від завданих травм помер шестирічний хлопчик. Ще вісімнадцять людей постраждали. Місцеві жителі кажуть, що ніколи раніше не бачили такого сильного вітру.
Пролунав звук, немов із поля бою. Потім через п'ять секунд налетіла буря. Я й гадки не мав зняти це на відео. Це було зовсім не весело. Спершу я не зрозумів, що це вітер. Це було схоже на звуки бою. Так гучно. Живу тут сорок років і ніколи такого не бачив. Аж мороз поза шкірою.
Біля місця лиха організували центр допомоги. Тайські метеорологи в понеділок оголосили про початок сезону дощів. Вони попереджають, що зливи на півночі Таїланду йтимуть до кінця тижня.
พี่ส่งอะไรไง